Шановні брати і сестри, щиро вітаю вас, мир вам. Мені багато поступає запитань, і я хочу ще раз відповісти на одне із них. Але перед тим хочу подякувати усім тим пасторам, єпископам, які телефонували в підтримку здорової позиції і благословляли іменем Господнім. Коли перше відео вийшло, я був шокований, що стільки багато хейту, і того такого грязного. А зараз я здивований, що дійсно у Господа є 7 тисяч, які не лобизали ідола, який зветься псевдохаризматія. Я дякую вам, служителі, за підтримку, за благословіння. Це чудово, є надія. Особливо дякую керівництву ОЦХВЄ, які подзвонили і підтримали, і сказали, що в них є така загроза, і вони борються з цим. Приємно. Тих, хто любить здорову науку, дуже багато. Хвала Ісусу Христу. Чому публічно? Все запитують питання, чому публічно? Друзі, я змоделюю ситуацію. Наш корабель, п'ятидесятницький корабель України, взяв трошки крен років 10 тому. Крен в сторону псевдохаризматії. Неодноразові звертання, як молодь каже, банились, відкидались. Неодноразові. Ну, наприклад, в Малині було теж танці, світломузика, хлопання. Все це було.
Ты мой Бог, ты всегда со мной.
Де реакція? Нема. Той самий співак, що був 25 числа, був також в Чернівцях на Spirit Time. Те саме він там вичвирав. Де реакція? Нема. Потім він був в Благодаті. Де реакція? Нема. Також ми знаємо, що в нашому братстві є, ну, не всі, може, знають, я знаю. В нашому братстві є церкви, які повністю, на жаль, повністю під управлінням духа псевдохаризматії. Де реакція на них? Сьогодні ніби проект є засудити танці 25-го.
Танці 25-го – це маленька частинка загальної картини. В цілому є така тенденція руху. Ми ж П'ятдесятницьке братство. І тому я затрубив в трубу. Пастори, пастори, зверніть увагу, куди ми йдемо. Пастори, давайте спасатися. Я не хочу танцювати, хлопати. Я не хочу орать, кричать, світлу музику, танцювати. Якщо хто цього хоче, що вам мало диско-клубів в ваших містах, краще не йдіть туди, звісно. Ось, і тому я затрубив. Моя роль затрубити, браття, давайте спасатися. Бо систематика є в цьому плані. Потихеньку, потихеньку такі церкви помножуються, потихеньку. От. І тому я затрубив трубу. От чому публічно. Кожний цей захід, який я назвав, має в Інстаграм, можливо, Фейсбук, Телеграм-канали, мають свої площадки рекламні і рекламують свій образ життя і богослужбової практики. І тим самим закликають молодь. От 25 числа було 2000 молоді. З яких церков вона була? Ну, може, якийсь відсоток був із церков скачущих. А в основному це з нашого братства молодь. Я дивлюсь, що ця інфекція, вона захоплює більшу і більшу частину молоді. І тому я затрубив. І тому я затрубив. Тому моє прохання до обласних служителів, коли буде комітет, коли ви спільно будете зібрані, моє прохання, щоб спільно засудити такі дії і прописати у віровченні нашого братства, що в нас нема в богослужбовій практиці танців, хлопання, світломузики, щоб нам це все прописати. Темних домів молитви в нас нема. Оце моє прохання. Я не бунтар. Хтось каже, чого ти сказав на весь світ, ти братів за ніби честь їх замарав. То на весь світ це рекламується. Чого ти ділиш братство? Я не ділю братство, то ділить братство псевдохаризмія. Вона залазить нагло в наше братство, і ми плачемо, ми стонемо. Скільки я від пасторів чую, сотні, сотні пасторів телефонували і також обурені цим. І це не хочуть приймати. Ми не хочемо жити таким життям харизматичним, бо ми знаємо, що це в утопію йде. Колись Лідяєв казав, нам аби в церкву вести прославлення, і то наша церква. Ну, ми бачимо, його успіху нема. Ось, то й хвала Богу.
А нам треба сплотитись і захистити здорову науку. І тому я закликаю ось так, і хотів би, щоб так було в нашому братстві і надалі, щоб ми жили дружно, як і жили. От, наш дім, прекрасний дім, тисячі церков, тисячі братів, сестер, тисячі пастирей. Приємно спілкуватись, приємно працювати, взаємоповага, все чудово. Просто я затрубив, що тривога, систематика. І просив би не фокусуватись тільки на 25-му, а в загальному прийняти рішення. Ті церкви, ще один такий пункт, ті церкви, які під керівництвом псевдохаризматії, дати їм якийсь короткий час. Якщо не хотять, то запропонувати їм перейти в ті братерства, де по уставу скакати, стрибати, кричати, світлу музику включати. Хай Бог благословить наше братерство, хай воно буде, Господі, наповнене Божою славою, прославлене на весь світ в добрих ділах, в чистоті, в плодах служіння, в місіонерах, в милосерді. Хай з такої сторони знають наше братство, а не зі сторони, що нас захоплює харизматія. Слава Ісусу Христу! Амінь.